Ми всі отримали величезний досвід, тому що була створена сім'я Міжнародного інституту бізнесу. І за час навчання, саме три роки, ми реалізували багато проєктів як вже з випускниками, так і з викладачами. І, на мою думку, що в моєму житті персонально я в перший раз побачив таку величезну кількість мотивованих людей на одному квадратному метрі. Дякую всім, люблю вас і дякую за сім'ю.
Вітаю, друзі! А завжди постає питання, чи йти в бізнес-школу, чи не йти в бізнес-школу, та і яку з них обрати. Я для себе обирав МІБ, тому що хотів познайомитися з людьми з інших сфер, а тому що хотів а, підтягнути своє розуміння і знання в сфері фінансів. І, власне, що я можу вам сказати по факту? Да, наше навчання розтягнулося на тридцять два місяці за рахунок війни, а, ковіду і так далі. А колектив, а знайомства, група – це те, що вас надихає, дозволяє вам рухатися вперед і рухатися швидше. Це дозволяє вам познайомитися з іншими сегментами, а розширити свої знання. Так само і хардскіли, поглибити знання вам допоможуть а, викладачі. І, власне, все це в синергії дозволить вам стати ще успішнішим, ніж ви були вчора. Дякую і успіхів кожному.
Я раджу всім бізнесменам, всім, хто має або задумується про власний бізнес, проходити навчання, здобувати ем бі ей, тому що це дає дуже комплексні системні знання з усіх сфер бізнесу і однозначно допомагає розвиватися, що дуже важливо зараз в наші часи, для того, щоб нове покоління і підприємці змогли піднімати економіку. Чому МІБ? Тут дуже практичні, дуже орієнтовані на результат знання, шалений нетворк, надзвичайні викладачі з великою базою, яка надихає, яка дає стимул розвиватися, зростати. І МІБ, я вважаю, найкращою бізнес-школою в Україні.
Доброго дня, мене звати Хайленко Ганна, і я випускник ем бі ей. Хотіла сказати всім, хто тільки думає піти навчатись в ем бі ей, про те, що це дуже класна інвестиція в ваше майбутнє. Дійсно, може вважатись і може здаватись, що два роки це дуже довго, але насправді і вони минуть, і ви побачите, наскільки багато і цікавої, і класної інформації ви зможете здобути, яку ви потім зможете реалізувати. Тож обов'язково записуйся і йди.
Хочу подякувати МІБу за ці неймовірні роки навчання і рекомендую всім, кому, кому хто, хто потребує знань, хто потребує ком'юніті, хто потребує зростання, хто потребує мотивації для того, щоб приймати рішення, для того, щоб а, здобувати нові ідеї, для того, щоб бути сміливими, ці рішення втілювати в життя. Дуже рекомендую навчання в МІБі, навчання на ем бі ей і будь-яке навчання, яке може поліпшувати ваше життя, поліпшувати ваші знання і надихати вас на нові шляхи, на нові кроки.
Чи варто, чи не варто йти навчатися? Це дуже цікаве питання. Я можу поділитися своїм досвідом. Коли я почала навчатися на ем бі ей, і ми познайомились з групою, де кожен прийшов з своїм досвідом, з різних галузей, з різними неймовірними ідеями. І коли ми почали разом генерувати ідеї, коли почали разом створювати проекти, це було щось неймовірно, тому що кожен має свій унікальний досвід. І та цінність, яка є в ем бі ей, це люди. Це люди, з якими ви поряд навчаєтесь. Це люди, які вкладають вас, це викладачі, які практики, які неймовірні, вони мають великий досвід і вони направляють дуже цікаво і дуже, дуже корисно. Тому я вважаю, що потрібно йти навчатися. Це приносить драйв, це приносить неймовірний досвід, це дає а, нові креативні ідеї. І а, той запис, з яким я прийшла навчатися, а, я отримала те, що я хотіла, я отримала новий досвід, я отримала нове направлення, я отримала відповіді, які я очікувала. А, і раджу всім приходити, навчатися. Ви як тільки втягнетесь, ви вже не зможете зупинитись. Це не спринт, це марафон. Але це марафон, він того вартий, щоб йти і навчатися. Я щиро дякую кожному викладачу, я щиро дякую кожному моєму, з ким я вчилась одногрупнику. Це було неймовірно. Дякую.